Вправа 549. Винесіть за дужки спільний множник. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні 2u мінус 2p, підкреслюємо 2 множник. То тоді ми записуємо, що це буде 2. А в дужках тоді в нас залишиться 2u, забрали двійку, буде u. Мінус 2p, забрали двійку, буде p. Є. А в другому завданні 7х плюс 7y. Підкреслюємо, що у нас є спільний множник 7. Тоді, якщо ми заберемо цей спільний множник за дужки, то у дужках у нас тоді залишиться 7х забрали 7, буде х, додати 7y забрали 7, буде y. Є. В третьому завданні підкреслюємо, у нас є спільний множник t, то тоді виносимо його за дужки, то в дужках тоді залишиться at забрали t, буде a, додати bt забрали t, буде b. Є. Ну і четверте, ma мінус mc, ми m виносимо за дужки. Тоді, якщо ми m винесемо за дужки спільний множник, то в дужках тоді залишиться з першого доданку ma забрали m, буде a, відняти mc забрали m, буде c. Є, записуємо відповідь. Отже, винесіть за дужки спільний множник. В першому завданні записуємо 2, а в дужках u мінус p. В другому завданні записуємо 7, а в дужках x плюс y. В третьому завданні записуємо t, а в дужках a плюс b. І в четвертому завданні записуємо m, а в дужках a мінус c. Є?